Слава Україні!
Героям слава! Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Знову завітали ми в магазин перукарню «Каприз». Не знаю, є Пашка чи ні. На днях созвонився я із своєю підписницею Марією Прус. Вона <laughs> так сильно хотіла долучитися до зборів наших, які ми збираємо для хлопців для ЗСУ, і передала дві картини, вишиті вручну. І, ну, щоб не продавати чисто полотна, я завіз до Пашки, вспомнив, що тут можна зробити рамки, і Паша подзвонив, вже зробили. Дуже швидко. Вчора тільки завезли, сьогодні вже вони на місці. Так що погнали. А ну, Віруха, відкривай двері. Є там дядя Паша чи ні? Ну, магазин відкритий. Є? Добрий день!
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава.
Що ти, нас не ждав, да?
Ні.
А то думаю, подзвоню, потім будеш переживати, але вже другий раз це вже не так, як у перший клас.
Ну, конечно.
Так що, друзі, кружки на замовлення, які ми замовляємо, ми замовляємо в Паші.
<laughs>
Хто не бачив, було відео. От, і всі забаганки, які Шелудьки хочуть, він усі робить. Ну, на даний момент ми приїхали не по кружки, а ми приїхали по роботу Марії Прус. Хоч вона казала не говорити, вона з Хмельницького. От такі роботи, це вишиті картини. От, і я не змог просто, вони вишиті хрестиком. Ми говорили з нею на цю тематику. Така картина у неї займає 3 місяці. І ще одна така картина. От. Ну, а вже <laughs> до Паші приїхав, щоб це все діло зробити і, ну, так сказати, окультурити. Тому що такі твори, вони повинні бути в рамках, правильно?
Звичайно.
Вибирали ми рамки недовго, швидко і чітко. Були в нас тут совєтчики, але реально ми вибрали, ну, Паша мені посоветував, звісно, підказав, і воно, не знаю, з моєї точки зору, реально гармонує доволі непогано. Що ти скажеш, як тобі такі роботи?
Вишитки взагалі ідеально.
Ну,
Приятно працювати з такими роботами. Що прийшов, вона рівненька, гарненька, натягнув все. Вона просто.
бистро, ти бистро це все діло зробив. Я дякую твоїй мамі Любі. Мама Люба нам також давала свої твори, ми їх вже попродавали, і ці кошти пішли в напрямку Збройних сил України. От, її робіт, я так розумію, це її всі роботи, які в магазині. От. Ну, мені дуже ця подобається. Одну таку ми передали, не пам'ятаю, як місто називається, ну, на Західну Україну. Проплатив її мій підписник Андрій. Він сам в Польщі вже 30 років, у нього там своє підприємство, він допомагає нам дуже так активно. І така картина поїхала до його родини. От. Рабів до раю не пускають. Дуже круто. Ну, не знаю, як люди вишивають бісером і взагалі. І це теж такої тематики. Дуже багато у мами Люби картин.
Бісером вишивати не легко.
Спілкувалися ми з нею в прошлий раз. Ну, зараз трошки не та пора, люди мало купують, але я рахую, що зараз попривикали там гроші дарити, різні речі, але я думаю, отакі твори, коли туди вкладена душа, і коли ти розумієш, що людина не один вечір чи не один день там вільну хвилинку тратила на те, і з якою душою це все зроблено, то реально, я думаю, це найкращий подарунок. Колись в моєму дитинстві ми малювали малюнки своїм батькам. А зараз діти вже, ну, якось по-іншому сприймають, але мені таке більш подобається. І таку картину, точно така сама картина була, це захисниця, да?
Да.
Захисниця Наталія Солітерник, дякую їй також, вона теж дуже сильно допомагає багатьом і в тому числі і Шелудькам. Вона купила таку картину, проплатила. За неї вона, не пам'ятаю, скільки там лот був, в районі, кажись, $400 вона перерахувала і сказала таку картину подарувати В'ячеславу Лаврентію, нашому бійцю 72-ї бригади, ну, моєму, так сказати, нештатному сину. І вона неподалік, ця картина так і знаходиться, вона знаходиться на Зінченка, там біля дяді Віті Калашника.
Далеко не поїхала.
Далеко не поїхала. Так що, друзі, отакі ще картини я прошлий раз знімав. Отака красота, просто красота. Ну, не знаю, мабуть, не кожен розуміє це, але для мене це бляха. Ну, от скільки труда, скільки сюди вкладено душі, тепла. От, тому що ти вишиваєш цю картину, і ти постійно ж на неї дивишся, ти бачиш цей образ. От така красота. Також можна замовити рамки, такий вибір тут великий. Так що хто тут з Березані, з Баришівського району, тут поблизу, Яготин. Не знаю, чи є така майстерня, бо мені хтось писав з Березанських. О, дякую тобі, що ти сказав, ми не знали, що є тут так.
Так багато хто не знає.
Да?
Багато хто приходить і каже: о, а у вас що, рамки можна замовити?
Да, рамочки, от багато в людей є фотокартки, які б люди хотіли, там, щоб все-таки це була якась згадка. І раніше колись у будинках, може Паша і не пам'ятає, бо він ще юний молодий по сравненню з Шелудьком. Шелудько ще Made in СССР 79-го року, то у будинках у наших бабусь постійно висіли, можливо, десь знаходився в старій хатці, і в кожному углу, на стінах картини, сімейні. І ти так буває, от я в бабусі лежав на кроваті і постійно дивлюся, там дід молодий, як він в армії служив, там ще як там бабуся там біля яблуні, там. І от ти собі таку історію, це дуже круто і дуже прикольно. І тут же ось ціла куча робіт, ціла куча робіт мами Люби. А кума Оксана не вишиває?
Ні.
Кума тільки прически робить, да?
Ну, їй таке, ближче до душі.
Так, чи ж кажуть, яка мати, такі діти?
Та ні, брешуть.
Ні? Брешуть? Це така дівчинка, україночка. А людям треба показувати, люди просто, ну, не розуміються. Мені, наприклад, от, коли тобі подарять картину, то ти її десь повісиш, і вона в тебе залишиться на все життя. Ось ця красота яка. Клас.
І заготовки, да? Це теж картина вже.
Є такі самі заготовки, можна просто взяти і купити таку схему.
Да. Так що, можливо, хтось хоче займатися вишивкою бісером.
Якщо щось сподобалось, можна під замовлення зробити, собрати.
Приходимо сюди в магазин, вибираємо для себе матеріал, вишиваємо, потім приходимо до Паші, і Паша робить з неї картину.
Рамку.
Так що така красота. Саме головне, щоб я не базікав, бо я тут можу побазікати, побазікати і забудься розчитатися. Так що дуже швидко зробив. Це що не, хтось із хлопців в тебе робить, да? От рамочки.
Це ми самі, це сімейний бізнес, так.
Самі робить?
Да. Це, ну, це я лічно я робив.
Красавчик вообще. Я думав, що ти тільки кружки робиш.
Ні, все самі, все.
Кружку, от об'ясни мені по кружках. От буває, мені там пишуть підписники. Ти ж її можна зробити онлайн, наприклад, якщо тобі написати на Viber.
Без проблем. Viber, Telegram можна написати, скинути фотографію, якщо з фотографіями треба, або будь-який малюнок, текст, що завгодно. Надрукували, новою поштою відправляємо, без проблем все.
Нема такого, що там не менше 10 штук.
Ні, і від одної штуки відправляємо.
Да? Бо мені колись, ну, Слава замовляв хлопцям мівіну, то там сказали, от якщо ти замовиш там 4 ящики, то ми тобі відправимо.
Угу.
Якщо не замовиш. Ну це вже в період війни, це він хлопцям із госпіталя замовляв, бо та ж сама Наталія Солітарник, коли він попав в госпіталь, перекинула їй кошти тітка Марія. А він каже, мені вони не треба, і він купляв хлопцям газові балони, там грілки газові до цих балончиків. Ну і він знав те, що хлопцям потрібно. І каже, дзвонив, каже, Олені, оце таке мені, каже, сказали. Так що, друзі,
Від одної штуки відправляємо без проблем. Як треба.
понятно всім. Вірюха, ти що скажеш? Як ти подобається картина, а? Не будеш вишивати? Вона вже свою домалювала, хтось там нам ставку поставив 2000 гривень, ну так і не зв'язалися. Сьогодні вже на стрімі будемо добивати і будемо говорити.
Це вроде би малешка ставить.
Мілешко 80 доларів поставила. Да. Ну, ми ще не соцв'язувалися. Віруха хоче більше. Хоче, щоб більше допомогти хлопцям ЗСУ. Да?
Я хочу ще одне малюю.
Ще одну хоче розмалювати. Так що, друзі, отакий уривочок. Вже Паша вже не стісняється, все нормально, отака красота. Хоп. Фоточку на пам'ять зробили. Телефончик дзвоне. Поки ставлю на паузу, далі буде. Ще нам собак привезуть. Собак привезуть з Києва. Уже Серега дзвоне. Я ж казав про собак. Да, Сереж? Лечу. Ти вже їдеш? Все, лечу і я, давай. Давай. Так що везуть собак. Позвонив один із моїх підписчиків, який теж дуже сильно допомагає Збройним силам України, який йшов додому. І під під'їздом дві собачки було.
Угу.
Яке мені стало їх жалько, я їх забрав додому в квартиру. Але ж це є проблема для хлопчини, для молодого, ще й з собаками. І він до мене звернувся, щоб ми знайшли їм господаря.
Ну.
І каже, ну давай з понеділка. Я кажу, я зараз дзвоню до Сереги Полтавського, він в Києві, він, ну, снабженцем. Кажу, якщо він в Києві, зараз созванюйтесь, забирає собак, везе до Шелудька, і ми їх комусь вже віддамо. Тобто ми вже одного, Ні, ми їх вже, ну, щоб вони довго не були, вже фактично господар один вже є.
На аукціоні
Там хлопчик і дівчинка, двоє цуценят. Так що зараз поїдемо, далі буде. Я зараз розчистую з Пашкою. Пашки я бажаю хороших успіхів творчих, щоб все було добре. Нам усім бажаю, щоб скоріше прийшла перемога. От. А я зараз поїду ще засніму собачок. Так що поки на паузі, розчитуємося і тулимо. Бігом забіжимо ще з мамою Любою поздоровкаємося і будемо пекти. А я ж не можу без камери, бо я ж уже знімаю. Я ж кажу, я тільки й вернувся, щоб маму Любу засняти. Це ця твориня, яка творить оці твори, хто не дивився в першому відео. Так що ми про вас тут говорили, Паша. Да не стісняйтесь, все нормально. Ви просто
Я після рибалки, я червона, як рак.
так наловили? Клас, ми теж хочемо на рибалку. Дівчата капець кричать на рибалку, я вже знаю, з ким я їх відправлю. Значить, привожу вам Надюху з Віруху, їдете з мамою Любою на рибалку. Все нормально, класно. Все, ми полетіли.
Так. Це туди приїде на продажу.
Мама Люба не змогла, да? Щоб так.
Ну, а як же, що ж треба подаруночок?
Віруська, ми вам дякуємо і ми погнали. Все. Гарно.
Так, ось.
Що все?
Хай, а?
Це теж нам?
Ну так да, продавайте.
Дякуємо вам. Дякуємо, гарного дня.
Продавайте, хай йде на це, щоб скоріше була перемога.
Бо ми ще можемо вам собаку привезти. Ні? Дивіться, бо везуть нам собак з Києва, я Паші тільки що розказував. Це вже.
Алабай не буде дружити з ними.
Да, він може її.
І мопс у нас є, у нас є.
Да, так що ми погнали. Ну, це буде вже Шелудьківська дворова, яку можете назвати її Шелудьком, там Сержиком, як хочете, аби тільки забрали. Ну, ми знайдемо господаря.
Нормально до собаки їв.
Все, мама Люба, дякуємо вам, Пашка, пока. Так, ну що, друзі, приїхали додому, треба буде Віруха картини позаносити.
Я пізніше.
Позаносить. А, що ти, виконав задачу? Ой, телефон з мене аж злякався тебе. Чуєш, диви, що робить?
Мама.
Крутиться, це просто капець. Капець.
Доброго вам.
Добрий день. А добрий, да? Так що задачу номер один ти виконав?
Виконав.
Не будемо сказати, хто це нас попросив, але я скажу, ця людина зробила дуже багато для ЗСУ. І йшовши додому, зустрів отаких двох собачок. О, двох собачок і не змог їх не забрати додому.
Диви,
І в столиці просто з такими собаками реально трошки напряжно. От. І ми вирішили їх забрати в Березань і шукаємо для них господаря. Да? Ну, я думаю, господаря ми вже почти знайшли. Одного забере Олег. Я на нього кажу Гриша. Ну, його звати Олег, але я на нього все життя кажу Гриша. От. А другого, не знаю, або Назарчика, або ще комусь знайдемо.
Можна, а це мальчик?
Не знаю. <laughs> Так що, от такі собаки вже у нас є вдома. Не тільки займаємося допомогою ЗСУ, а також шукаємо господарям таким бездомним собачкам. Ми вже привозили з передової цуценят Наталії Шило. І сьогодні дуже швидко я просто так зметикував, як завжди, Серега на підстраховці, позвонив йому і кажу, забирай їх із міста до нас в село, а ми вже їм знайдемо господаря. Що там, укачало трохи, да?
Ні,
Не що?
Що?
надо водички дати, бо вони часа два, 2 часа вже.
А, так нормально. Пішли, будемо їх поїть. О, так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик. Віруха рада. Я кажу, я ще дуже, каже, їх пооддаю.
Це не я набрав.
О, а пооддаю, кажу, хлопцям. Вона каже, ні, хай трохи хоч побудуть подома. Да, так що на цьому буде все. Господарів ми по-любому знайдемо. Так що ми виконаємо прохання мого підписника і людини за таким серцем. Ти його особисто бачив? Класний? Так що, бляха, як би я його хотів побачити. Він сказав, не говорить.
Він не говорить, але сказав, що тобі фото скине, покаже, як є.
Дякую за велике серце, за те, що людина не байдужа до нинішньої ситуації, і таких дуже мало. Я на цьому завершу відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Тільки разом і разом до перемоги. Всім пока-пока.